Вітаю! Мене звати Софія, і сьогодні ми вас запрошуємо до віртуальної екскурсії заповідниками України. Надзвичайною мальовничістю, щедрістю та багатогранністю відрізняється природа України. Родюча земля, безкраї степи, численні водойми, величні гори та ліси, багатий світ флори та фауни. Щоб зберегти всі ці багатства, були створені природні заповідники України. Їх головним завданням є збереження природних ландшафтів, а також видів тварин і рослин, що зникають. Тому сьогодні ми вас запрошуємо до віртуальної подорожі до 5 найбільших красивих і цікавих заповідників України.
Асканія Нова – найстаріший в Україні біосферний заповідник, розташований у Херсонській області на лівому березі Нижнього Дніпра, серед степових просторів Таврії. Він належить до 100 великих заповідників і парків світу. У ньому понад 1000 тварин, 70 видів птахів і 400 трав та квітів. Тут уперше в світі з'явилися кінь Пржевальського, зеброїди, зубробізони та інші гібриди. Тут ви можете побачити унікальних тварин, теплолюбних бантенгів, африканських буйволів, індійських антилоп, ситатунг, шотландських поні, імпал, куланів, винторогих козлів, сухоносів та інших тварин.
До заповідника входять зоологічний і дендрологічний парки. Дендрологічний парк – єдиний на степовому півдні України, який не має природної деревної рослинності. Тут штучно відтворені фрагменти лісу, ставків, галявин та острівців.
Дунайський. На Одещині поблизу міста Вилкове розташований Дунайський біосферний заповідник. Це так званий нульовий кілометр. Тут є багато заток із чудовими заплавними лісами.
Унікальність і своєрідність заповідника у тому, що тут розташована Калійська дельта, наймолодша і найдинамічніша ділянка однієї з найбільших у світі дельт – Дунайська.
Територія заповідника охоплює єдину живу дельту Європи, де завдяки намулу, який нанесла ріка, щороку утворюються нові острови. Рукави протоку утворюють лабіринт, де гніздяться птахи, в тому числі і пелікани, які стали візитівкою заповідника. Поліський. На Житомирщині у селі Селезівка між річками Уборть і Болотиця розташований острівець дикої природи Поліський природний заповідник. Природа у цьому північному куточку України нагадує тайгу. Тут багато соснових лісів, мальовничих озер і струмків. У лісовій гущавині бродять рисі та лосі.
Через територію заповідника проходить немаркований кордон із Білоруссю. Це режимна закрита територія, фактично недоступна для звичайних туристів.
Медобори на сході Тернопільської області у селі Гримайлівна. На території унікального геологічного утворення Товр, залишки давнього бар'єрного рифу, що сформувалося понад 25 мільйонів років тому.
Розташований природний заповідник Медобори. Свою назву він отримав завдяки медоносним рослинам, які збереглися донині. У X-XIII століттях тут був Збручанський культурний центр, один із останніх осередків язичництва у Київській Русі. На території заповідника є багато історико-культурних об'єктів, геологічне відшарування товтрової гряди у Сліпому Яру, карстові печери, язичницькі городища біля гір Звенигород, Говда, Бохід. На околиці села Вікна розташовані унікальні озерця у вигляді лійок, що не замерзають навіть узимку.
Також тут тече річка Збруч, на правому березі якої є джерело гліцеринова вода, а навпроти нього джерело збручанської нафтусі. Недаремно заповідник Медобори називають скарбницею лікувальних факторів, адже гліцеринова вода має цілющі властивості. Якщо нею вмиватися, шкіра стає молодшою. Через це у народі називають його джерелом краси долини Бейджі.
Джерело Збручанська нафтуся має жовчогінні, сечогінні, протизапальні, дезінфекційні властивості. Окрім цього, хворі їдуть сюди, аби відновити склад крові. Серед тварин тут можна побачити оленя, косулю, дикого кабана, куницю, борсука та інших. Розточчя. На Львівщині, у Яворівському районі, у селищі Івано-Франковому, на головному європейському вододілі, у межах території України і Польщі, розташований унікальний у фізико-географічному відношенні природний заповідник Розточчя. Заповідник цікавий тим, що тут беруть початок багато річок та струмків, що впадають у водні артерії України – Дністер, Буг, Чорне та Балтійське моря. Також ця територія поєднує три флористичні області – Карпати, Поділля і Полісся. Тому ви зможете побачити чимале різноманіття рослин, які відрізняються між собою віком та походженням. Серед рослин тут є біла фіалка, сіра вільха, біла ялиця, багно болотне, морзолиста верба та болотяна журавлина.
Із рідкісних видів тварин, занесених до Червоної книги України, у заповіднику зустрічається горностай, котора мала, європейський широковух, змієвид, орлан білохвист, сичик горобець, мідянка, полоз лісовий, дозорець імператор. Комусь може пощастити побачити у заповіднику найменшу пташку України – жовтоголового королька.